Я розмовляю рідною мовою, яку нам залишили у спадок наші предки. Мова, яка нині занепадає. Зараз більше чути російську або навіть суржик, та все рідше чути рідну українську мову. Почуваєш себе якимось покинутим, не розумієш, що казати і взагалі, що відбувається. Українська поступово зникає, поступаючись іншим мовам. Самі того не розуміючи, ми її вбиваємо. Тепер, коли в великих містах від когось чуєш українську мову, це неодмінно викликає подив, інколи навіть глузування. Хоча що тут смішного? Хіба смішно, що зовсім скоро ми забудемо мову, якою спілкувалися віками? Хіба смішно, що ми стаємо дітьми чужої, не своєї країни? Але найгірше, ми втратимо зв'язок з нашими предками. Комунікація з родинним егрегором, який нас підтримує та дає нам сили, увірветься. Невже? Та коли я приїжджаю в село до бабусі, коли я чую там гомін рідної мови, я відразу почуваю себе своїм. Я відчуваю, як наповну дихаю грудьми, як від радості шалено калатає серце. Навкруги все моє, все знайоме з дитинства і таке чудове. Щодня політики з телеекранів доводять нам про важливість рідної мови. І ми погоджуємось, дружно киваючи головами. І що далі? А далі ми будемо читати газети російською, бо українські не актуальні. Будемо навчати своїх дітей російській, бо зараз це модно і перспективно. І відповідно розмовляти російською, адже так роблять усі. А про українську будемо згадувати на пасторальних концертах української народної пісні. Напевно, правду кажуть, щоб цінувати щось, потрібно його втратити. Виходить, так буде і з нами. Та от особисто для себе я вирішив, перше слово, сказане мною, було українським. І останнє буде таким же.
Я не хочу, щоб мова ставала засобом посилення суспільної напруги або розмінною політичною монетою. Адже є речі, які не продаються, є те, право на що виборювалося роками. Мова – це те, що єднає народ. Природнє не може перетворюватися на особливий привілей або владну обіцянку. Мова – це спосіб передачі досвіду від батьків до дітей, це природня цінність, а користування нею – суспільна необхідність. І поки хтось сперечається про пріоритети мовної політики, мені згадується лише одна людина – моя вчителька української, яка просто щодня робить свою роботу. Вона вірить, що не буває тих, кого не можна навчити відчувати мову. У неї зовсім немає часу на свою сім'ю, і вона ніколи не нарікає на те, що їй мало платять, бо точно знає, що мова – це інтелектуальна сила. Як би там не склалося, я вірю в те, що ми впораємося удвох – народ і мова.
Що для вас мова? Я думаю, значно більше, ніж політична забавка. Особисто для вас нічого не зміниться, який нормативний акт чи закон ухвалять. Ви будете продовжувати думати і спілкуватись на своїй мові, яка є для вас рідною, є мовою тієї країни, в якій ви народились і виросли, мовою, яку ви всотали з колисковими піснями матері. Якщо брати мою етнічну приналежність, то я можу претендувати на 4 мови. Проте моєю рідною залишається українська. Кажуть, на якій мові думаєш, то і є твоя рідна мова. Мені здається, та, якою ти пишеш. Коли я пишу вірші і прозу, я пишу їх українською, бо тільки так можу висловити глибину своїх думок, щоб вони були цілісними і досконалими і в той же час передавали багатогранність мови. Це мова мого кохання. Твоя шкіра ніжна на дотик, але зараз я торкаюсь шероховатого паперу. В руках димить сигарелла, вона замінює твої поцілунки. Так починається новий день, новий тиждень без тебе.
Мене дивує, що боротьба за мову перетворюється в нескінченні мітинги, спекуляції чи інтернет-обговорення. Нас ціла купа донкіхотів, які тільки но й роблять, що придумують неіснуючих ворогів і відчайдушно намагаються їх здолати. Замість того, аби кричати про самоідентифікацію чи патріотизм, достатньо просто говорити. Мені здається, ми забули, що перш за все мова – це засіб спілкування і спосіб пізнання. Це взаємини між близькими людьми, це тисячі написаних книжок і пам'ять національного становлення. Про це згадуєш, коли приходить до тебе друг і раптом говорить: «Ты знаешь, я тут встретил девушку своей мечты, она со Львова. Кажется, с этого дня я начинаю учить украинский». Це і є у моїй країні найпереконливіший мовний закон, побудований на силі почуттів, готовності змінюватися і оберігати споконвічні цінності.
Колись малою сиділа я у кімнаті та бавилася іграшковою жабкою. Її потрібно було завести, щоб скакала по підлозі. Тоді, пам'ятаю, до мене підійшла мама зі звичайним милом у руках. Її очі були як 5 копійок від подиву. Вона вигукнула: «Ні, ну ти представляєш, пахне сиренью, а називається бузок». Далі були схожі випадки і з краваткою, і з квартиркою. Аби таких колапсів не було зі мною, мої російськомовні батьки віддали мене навчатися до українського класу, хоча школа моя вважалася російською. Я й досі пишаюся тим, яку реакцію колись викликала у своїх вчителів. Вони були вражені, коли я 3 роки підряд виборювала бронзу для своєї школи на олімпіаді з української мови. Що ж, типовий приклад двомовної людини, і це мені не заважає. Адже я маю змогу розуміти і бачити дві сторони однієї монети в нашому двомовному світі.